А тепер про здоров'я. Ви знаєте, що за даними ВООЗ, інсульт – це друга за поширеністю причина смерті у світі.
Так, в Україні щороку стається орієнтовно 110 тисяч випадків інсульту. У групі ризику насамперед люди старші за 70 років.
А врятувати їхнє життя можуть навіть діти. Головне – навчити їх розпізнавати симптоми, аби вчасно викликати швидку.
І от саме цього вчать юних рятівників у межах міжнародної програми «Супергерої FAST». Наші журналісти побували на заняттях в одній зі шкіл.
Я розумний, я сміливий, я супергерой. Місія моя важлива і важлива роль.
Так відбуваються заняття у другому класі за освітньою програмою «Супергерої FAST», де дітей навчають розпізнавати симптоми інсульту та викликати екстрену медичну допомогу. Йдеться про небезпечний стан, що уражає тканини головного мозку та є однією з причин смертності у світі.
Це зовсім не про медицину, це про людські відносини скоріше. Тому що ідея програми – навчити дітей бачити поруч із собою тих, кому потрібна допомога.
Оксана Герасимова дізналась про освітню програму зі вчительських чатів і стала амбасадоркою проєкту. Відтоді навчає не лише дітей, а й дорослих.
Надзвичайно цікаво розроблений матеріал, надзвичайно психологічно точно підібрані персонажі, надзвичайно багатий матеріал, яким можна скористатися. І це все доступно безкоштовно, що на сучасний погляд досить таки правильно для вчителів і підтримуватиме їх.
Освітня програма, яку інтегрували у предмет «Я досліджую світ», розрахована на 5 років. Проєкт в Україні реалізує агенція One Health.
Основна ідея була в тому, щоб було зрозуміло, що діти молодшого шкільного віку, вони дуже гарно взаємодіють зі своїми бабусями, дідусями, мамами і татами, і вони, в принципі, можуть прийти додому і розказати про симптоми, і таким чином не тільки розказати про симптоми своїм рідним, але і визначити їх і, в принципі, рятувати життя.
Навчити дітей рятувати життя допомагають супергерої. Чарлі – один із них. Перша літера його імені пов'язана зі словом «час». Адже саме час при інсульті надзвичайно важливий. Що швидше людина отримає медичну допомогу, то більше шансів матиме на одужання.
Батьки, почувши про це, звісно, здивувалися, що в школі навчають таким речам. Але насправді потім я чула схвальні відгуки від батьків про те, що це дійсно корисно і дійсно потрібно. Мати біля себе дитину, яка розрізняє симптоми інсульту, знає, як на це реагувати, це дорого вартує.
Персонажі мультфільмів дідусі Остап і Руслан розповідають дітям про перші ознаки інсульту, слабкість в руках та асиметрію обличчя, коли людина не може посміхнутись, а бабуся Мотря про порушення мовлення.
Вона дуже любить співати, вона співачка, вона розказує казки, але коли виникає симптом інсульту, коли лиходій тромб нападає на неї, вона втрачає цю можливість говорити, слова плутаються, і Чарлі робить висновок, що щось не так, потрібно діяти, діяти швидко.
Цікаві ігри, конкурси та квести допомагають засвоїти важливу тему. Діти у захваті від ігрових уроків і вже вивчили на пам'ять усі пісні супергероїв.
Мені подобається найбільше супергерой Віра, тому що вона вчителька і вона дуже красива. Дізналася те, що які є інсульти, те, що треба викликати швидку, коли інсульт, і коли ти не знаєш, що робити, треба діяти дуже швидко.
Навчальну програму розробили психологи і педагоги Македонського університету у Греції за підтримки ініціативи Angels та схвалення Всесвітньої організації інсульту. Освітня ініціатива розрахована на дітей віком від 5 до 9 років.
Програма реалізовується більше ніж в 20 країнах світу. Ми були однією з перших, які стартували з 2020 року, тобто протягом вже більше ніж 4 років. Ми залучили більше ніж 71 тисячу дітей, які вже навчилися, пройшли цю програму. Більше ніж 6600 вчителів були долучені до цієї програми з різних шкіл України. І ми не зупиняємося.
Провідниками міжнародної програми «Супергерої FAST» вже стали 30 активних освітян-амбасадорів зі всієї України. Доєднатися до програми на бажання може кожен вчитель.
Це дуже легко зробити. Є сайт «Супергерої FAST» українською мовою. На ньому треба зареєструватися, власне, вчителю, школі, класу, ну і потім зареєструвати діток, отримати доступ до всіх матеріалів. І всі матеріали, тобто відео, все доступне, і провести уроки з допомогою цих матеріалів. Тобто не так багато часу навіть треба витратити на підготовку до цих уроків для того, щоб їх реалізувати в школах.